Протягом першого місяця вона постійно крала мої речі. Догляд, косметика, духи, одяг, все підряд. Тепер у мене є коробка з замком, бо інакше вона все тягне. Всім привіт! Мене звати Марго і ви на каналі Маркішка має апдейт. Сьогодні ми знову читаємо історію з Reddit. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, щоб YouTube розумів, що це відео вам є цікавим та просував його в рекомендації. А наша сьогоднішня історія називається «Чи буду я судаком, якщо вижену сестру мого хлопця з нашого дому?» Мені двадцять п'ять, моєму хлопцю двадцять сім. Ми разом три роки, і він приїхав до мене минулого року. Все було добре до минулого Різдва, коли його батьки оголосили, що продають сімейний будинок і переїжджають у менший, бо хочуть поїхати в шестимісячний круїз навколо світу. Нема питань, це їхнє життя. Але в них є молодша донька, Емма, їй вісімнадцять років. І, не сказавши нічого мені, мій хлопець погодився, що Емма житиме з нами, поки не поїде в університет. Через це ми дуже сварилися, бо я не хотіла, щоб вона жила з нами, але все одно вона переїхала після продажу будинку в лютому. Відтоді в моєму житті справжнє пекло. У нас три спальні, але тільки одна використовується як спальня. Друга – це мій робочий кабінет, а інша була домашнім спортзалом. Емма зайняла спортзал і зробила з нього свою кімнату, а більшість нашого тренажерного обладнання тепер у коморі. Я ненавиджу, що вона тут, бо вона поводиться як невдячна дитина і нічого не робить по дому. Ось короткий список того, з чим я маю справу. Щойно їй виповнилось вісімнадцять, вона почала гуляти до ночі і поверталася п'яна о третій ранку, будила наших собак і ввалювалась в будинок разом з такими ж п'яними друзями. Протягом першого місяця вона постійно крала мої речі. Догляд, косметика, духи, одяг, все підряд. Тепер у мене є коробка з замком, бо інакше вона все тягне. Вона загубила вже шість комплектів ключів, і я двічі міняла замки. Вона відмовляється робити будь-що з того, що я прошу, бо вона зайнята. Вона ніде не працює. Чим, бляха, вона зайнята? Вона відмовляється їсти те, що я готую, і вимагає замовляти доставку. Я сподіваюся, за доставку вона хоча б платить. Я питала, що б вона хотіла поїсти, і навіть коли я готую саме те, що вона каже, не так смакує. Останньою краплею став минулий вікенд. Ми поїхали з хлопцем і собаками. Я не хотіла лишати Емму саму, але хлопець сказав, що це корисно для її самостійності перед університетом. Величезна помилка. Коли ми повернулися в неділю ввечері, будинок був розбитий, всюди бардак, а Емма спала з дикого похмілля. Я половину ночі прибирала сама, а в понеділок ще й викликала професійного клінінга. Чого вона прибирала сама? Окей, припустимо, ви не хочете тормошити цю Емму, бо вона все одно вам ніхіра не допоможе, вона п'яна валяється, але хлопець, це твоя сестра. Ти тут живеш. Прибирай. Все, крапка, я хочу, щоб вона забиралася. Я думала, що я дотягну до вересня, коли вона поїде, але тепер вона каже, що вона хоче взяти ще один рік відпочити і подорожувати, використовуючи наш дім як базу для відпочинку.
Ні, я хочу, щоб вона пішла негайно. Так, їй зараз немає куди йти, бо її батьки повернуться тільки наприкінці серпня. Але мені вже якось все одно, я буквально хочу вже її виселити. Я поговорила з хлопцем, він категорично проти, бо Ема сім'я, і він не може її виганяти. То чи буду я судаком, якщо вижену її? Редагування. Забула уточнити, це мій будинок, я володію ним повністю, без іпотеки. Хлопець не має жодних юридичних прав на нього. Єдине, що оформлено на нього, це телебачення, все інше на мені, бо я тут жила до нього. Він платить половину комуналки, але просто надсилає гроші мені на карту. Я збираюсь поговорити з батьками хлопця та з Емою. Написала їм, що вони подзвонили якнайшвидше. Також спробую дізнатися у старшої сестри хлопця, чи може вона прихистити Ему, хоча вони не ладнають і в неї маленька дитина. Редагування два. Я така дурепа. По-перше, дякую всім в коментарях, я зрозуміла, що мій хлопець – це не та людина, з якою я хочу провести життя. По-друге, я мала відеодзвінок з його батьками. І просто вау. Виявилось, що вони щомісяця надсилали Еммі сімсот фунтів, щоб покривати її витрати за проживання у нас, а я не бачила жодного пенні. Її мати сказала, що я можу відняти плату за клінінг із грошей Еммі. Я запитала, які гроші вона має на увазі, бо Емма ж не працює. Мати відповіла, ті сімсот фунтів, які ми відсилаємо Еммі щомісяця, щоб покривати всі її витрати, поки вона живе у вас. Тобто або Емма приховувала ці гроші, або вона віддавала їх моєму хлопцю, а він мовчав. Я була максимально чесна і сказала, що просто вже не можу більше жити з Еммою. Вона може поїхати в універ в вересні, а до цього часу жити в мене. Але якщо вона не вступить або візьме рік відпочинку, я не збираюся ще рік це терпіти. Мати хлопця зв'яжеться зі своєю сестрою і спробує знайти місце для Еми до їхнього повернення. Для уточнення, коли вони повернуться, вони житимуть у власному будинку, до нас вони не переїдуть. Сьогодні ввечері я маю серйозну розмову з хлопцем, і я вже переосмислила наші стосунки. Якщо він хоч словом підтримує ідею, що Ема має залишитися, це кінець. Багато коментарів змусило мене зрозуміти, що я була для нього ганчіркою відтоді, як Ема приїхала, і що я мала брати з нього оренду. Ну, побажайте мені удачі. Коментарі. Ти не судак, але я думаю, що тобі потрібно вигнати хлопця разом із сестрою. Він зовсім тебе не поважає. Твій хлопець ставиться до тебе як до найманої прибиральниці, яка змушена прибирати після людини, яка не робить нічого по дому. Якщо вона не може робити фінансовий внесок, вона має робити внесок працею. Ні, ти не будеш судаком, якщо її виженеш, але я підозрюю, що твій хлопець чинить істерику. І справді, куди їй йти? Можливо, тобі буде простіше самій піти і забрати свої фінанси з собою. Це ж її будинок. Авторка відповідає, він був злий, коли повернувся додому минулого вікенду, але списав це все на Ема ж підліток, їй треба розважатися. Я швидко усвідомлюю, що він не та людина, з якою я хочу провести життя. Наступний коментар. Хто платить за все її барахло, за замки, за клінінг, за доставку їжі? Чому ти прибирала всю ніч і що робили твій хлопець і винуватиця? Чи були хоч якісь наслідки для неї, що твій хлопець каже про ситуацію? Мій хлопець самостійно заплатив за заміну замків, бо я відмовилася. За прибирання я заплатила сама і припускаю, що він платить за її їжу, бо я ні. Він говорив з Еммою і дивився за собаками, поки я прибирала. Він нібито сказав Еммі вибачитися переді мною, але вона проігнорувала це, і от уже майже тиждень, як я не отримала жодного вибачення.
І ми маємо апдейт. Учора ввечері я посадила і свого хлопця, і Емму, чітко озвучила правила. Я сказала, що Еммі треба йти, і що я більше не можу терпіти її ставлення та неповагу. Для тих, хто питав, чи знав Том про гроші, так, знав. Він їх не забирав, але знав. Він думав, що це буде чудовою можливістю для Емми навчитися фінансовій грамотності і відповідальності. Я сказала, що факти довели, вона не навчилася нічого. Якщо дати вісімнадцятирічній сімсот фунтів на місяць, за які вона не працювала, вона їх просто спустить. Якщо Том вважав, що це навчить її відповідальності, то він ще дурніший, ніж я, яка терпіла їх обох. Емма намагалася захищатися, кажучи, що думала, що життя зі мною буде шансом зблизитись, і що я могла би стати для неї ще однією сестрою. І я відповіла, якщо так вона поводиться зі сестрами, то не дивно, що її справжня сестра її не любить. Жорстко, але по справі. Щодо стосунків, думаю, мені вистачило. Я сказала Тому, що мені потрібен простір і що мені треба серйозно подумати про наші стосунки, бо вся ця ситуація мене дуже похитнула. Емма поїде жити до тітки, і Том теж. Їхня тітка приїде завтра забрати Емму та її речі. Том поїде разом з ними та поживе там тиждень чи близько того. Коли він повернеться, ми спокійно сядемо і усе обговоримо. Вибачте, якщо не так детально, але я просто виснажена за останні двадцять чотири години і хочу, щоб мій дім хоч трошки повернувся до нормальності. І пропоную одразу перейти до третього оновлення. Том прийшов у суботу ввечері, щоб ми могли поговорити про наші стосунки і всю ситуацію. Якщо коротко, я з ним розійшлася. Прочитавши всі коментарі, я зрозуміла, що занадто довго дозволяла йому та його сестрі витирати об мене ноги. З мене досить. Він останні кілька днів приходив забрати свої речі і, здається, зараз живе у друга, поки шукає житло в оренду. Звісно, мені сумно через розрив, і я думала, що проведу з Томом усе життя. Але вся ця ситуація змусила мене зрозуміти, що мені треба бути егоїсткою і вперше в житті поставити себе на перше місце. Щодо Емми, тепер у неї сувора комендантська година, а гроші будуть надсилатися її тітці, щоб покривати витрати. Тітка сказала, що діє за правилом трьох порушень, але, чесно, мені вже байдуже. Емма не моя відповідальність і ніколи нею не була. Гроші, які батьки Емми та Тома надіслали мені, я використала на такі речі. Перше, щоб покрити витрати, які наробила Емма, виключно за платою клінінгу. Друге, на дуже, дуже, дуже приємну поїздку у спа. Друзі їдуть зі мною, і ми вже не можемо дочекатися. Я забронювала собі масаж усього тіла і післяобідний чай з шампанським. Отож, таке оновлення, тепер я самотня і мій дім знову мій. Чесно кажучи, попри розрив, я не була щасливішою. Дякую всім, хто допоміг мені знайти свій хребет. Почитаємо коментарі. Як Том відреагував на розрив? Чи шкодує він про свої дії? Авторка відповідає, він шкодує про свої дії, але сказав, що просто намагався робити правильні речі для своєї родини та навчити Емму самостійності. Розрив не став для нього несподіванкою, він знав, що ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, що я розійдуся з ним після того, як він пішов минулого тижня. Йому було прикро, але я чітко сказала, що хоч я його і люблю, ми просто несумісні. І я не можу бути з людиною, яка не поважає ні мене, ні мій дім, ні мої кордони. А що щодо Емми, чи влаштовувала вона якісь істерики через переїзд або через все те, що треба було зробити? Вона мала проблеми через ці гроші, припускаю, що подумати про каяття з її боку – це занадто оптимістично. Авторка відповідає, жодного каяття, буквально нуль. Вона просто зла через те, що тепер мусить жити у тітки, бо в неї тепер є комендантська година, а тітка планує ставитись до неї як до дитини, якою вона і є.
Це пряма цитата тітки. Так, у неї будуть проблеми через гроші, але я не знаю, в якій саме формі. Наступний коментар. Гарна робота. Сподіваюсь, спа-відпочинок допоможе. Ладнати з родиною партнера дуже важливо. Я тридцять п'ять років прикушувала язика. Коли я все ж таки казала свою думку, мене звинувачували в негативному ставленні до його родини. І все це лише тому, що я казала про очевидне. Коли хтось із його сім'ї хворіє, ми маємо допомагати і доглядати. Але ми самі пережили рак і кілька серйозних операцій без жодної навіть листівки зі словом «одужуй». Якби я повернула час назад, шукала б сироту. Е, як то кажуть, супер, коли сміття саме себе винесло. Хлопець пішов, сестра пішла, а авторка лишилась з масажем, шампанським і спокоєм. Неймовірно чудова розв'язка. Добре, що вона не вписала хлопця в документи на будинок, бо вона в коментарях писала, що в неї була думка, типу, вписати його як орендаря, хоча б, слава Богу, ні, твій будинок – це твій будинок. Бачу такою чокнутою сестричкою. Добре, що сім'я адекватна. А ми маємо ще одну коротеньку історію. Я її обрала, тому що дружина автора дуже мені нагадала мене в деяких ситуаціях. Історія називається «Чи я судак за те, що сказав дружині, що вона занадто все ускладнює через проблему з місцями в ресторані?» У неділю ми з дружиною пішли на побачення, а моя сестра сиділа з нашою дворічною донькою, тож у нас був вільний вечір. Я був зайнятий з друзями вдень, тому написав дружині, щоб вона зробила бронювання в ресторані, і за кілька хвилин вона сказала, що все готово. Коли ми прийшли і нас провели до столика, вона сказала, що під час дзвінка попросила столик біля вікна, і жінка, яка приймала бронювання, сказала, що занотувала це. Офіціант сказав, що нічого не записано і що немає вільних столів біля вікна. Тому ми можемо поки що сісти за цей столик, а він подивиться, що можна зробити. Той столик теж був хорошим, і, чесно кажучи, я не переймався тим вікном, тому ми сіли. Через кілька хвилин вона сказала, що побачила, як когось посадили за столик біля вікна. Я сказав, що все нормально, але коли той самий офіціант проходив повз, вона сказала йому, що бачила, як когось посадили, і що ми мали бути першими. Він сказав, що перевірить. Коли він пішов, я хочу уточнити, що я сказав це не при ньому. Я сказав, це наше побачення, давай не будемо ускладнювати. Вона не розсердилась чи щось таке, просто сказала, що вона не ускладнює, ми були першими. Через кілька хвилин офіціант повернувся і провів нас за столик біля вікна. Ми чудово провели вечір. Пізніше тієї ночі, коли ми вже були в ліжку, я сказав, що це був чудовий вечір, а вона відповіла, так, попри те, що я все ускладнюю. І здавалось, що її трохи зачепили мої слова. Я сказав, що мав на увазі те, що наш вечір був би хорошим незалежно від того, де б ми сиділи, тому це не була велика справа. Вона сказала, як я могла бути неправою. Нам пообіцяли певний тип столика, і вона просто нагадала їм про їхню обіцянку, що я звинувачую того, кого образили. Я сказав «окей», бо не бачив сенсу цього продовжувати, і вибачився за свої слова. Ми планували ще один вечір цього вихідного, і я просто згадав, що вона була зла на мене через те, що я сказав. Тому я просто задумався, чи був я тоді судаком. Почитаємо коментарі. В коментарях всі майже визнали автора судаком. Хоча, ну я не можу погодитись.
Це наше побачення, давай не будемо ускладнювати, і наш вечір був би хорошим незалежно від того, де ми сиділи, мають два абсолютно різних значення. Перше критичне і звучить більше як «Гей, це наш вечір, і якщо ти поводишся так, ти мені його зіпсуєш». Друге підтримуюче і говорить «Неважливо, де ми сидимо, я просто щасливий бути з тобою». Як людина, що давно працює у сфері обслуговування, скажу, ми дійсно маємо виправляти свої помилки, і якщо їй сказали, що вона матиме місце біля вікна, вона мала його отримати. Звісно, таке трапляється, і помилки стаються, але коли ви прийшли, помилку визнали і їй дали зрозуміти, що це можна виправити. Вона абсолютно мала право це уточнити. Це ж не так, що вона влаштовувала якусь істерику. Як працівник ресторану я був би повністю окей з її поведінкою і вибачився би, бо ресторан був неправий. Щиро вибачся і забронюй їй місце біля вікна на вихідних як сюрприз. Я погоджуюсь, що можна було сформулювати це якось інакше. Але ну він же нічого дійсно поганого їй не сказав. Трошки в іншому формулюванні. Я теж така, що можу докапуватися до формулювання, десь щось мене якось зачепить, але я стараюсь це помічати і визнавати, що я десь була занадто прискіпливою до того, як хтось мені сказав, з якою інтонацією. Я би, якби була на місці дружини автора, теж зробила зауваження, що я бронювала біля вікна, і я би хотіла, щоб мені дали столик біля вікна. І якби мені сказали, що окей, посидіть трошки тут, ми вас скоро пересядемо біля вікна, а потім віддали цей столик комусь іншому, я би теж така, why? Дружина зробила бронювання, вона знайшла ресторан, перевірила ціни в меню, подивилася фото, подивилася на вид, зробила бронювання, занотувала прохання про місце біля вікна. Вона вже витратила певні зусилля. Можливо, вона вибрала дорожчий ресторан саме через цей вид. Неприємно, коли ти все це робиш, а потім не отримуєш того, що намагався забронювати. Невелика наполегливість не дорівнює все ускладнювати. І це дратує, коли твій партнер з'являється і йому все одно, і каже не ускладнювати. Нічого серйозного, але так, ти судак. Вона зробила бронювання, була наполегливою, отримала столик, який їй пообіцяли. Ти пальцем не поворухнув, просто назвав її складною. Знову ж таки, не щось глобальне, але я не розумію, як ти не бачиш, чому вона могла засмутитися. І ми маємо коротенький апдейт. У попередньому пості, здається, я пропустив момент, де було сказано, що їй пообіцяли місце біля вікна. Жінка, яка приймала бронювання, сказала, що запише це, але для мене це звучало не як обіцянка. Більше як, якщо буде можливо, ми дамо вам місце біля вікна. Моє формулювання було неправильним, це те, що я виніс із попереднього поста. Дехто навіть казав, що слово «складна» має сексистський відтінок. Всі так люблять один одного називати сексистами. Я з тих людей, хто теж намагається бути наполегливим. Я взагалі по своїй натурі дуже м'якотіла. Але коли я про щось домовляюсь, мені щось обіцяють, і я за це плачу гроші, я хочу це отримати. І якби я була на місці дружини автора, я би теж сказала, що ну, мені обіцяли столик біля вікна. Ну, не в такій манері, але сказала б, я б це теж не пропустила повз вуха. І якби мені сказали, окей, посидіть трошки тут, ми вас пересадимо, і не пересадили, я б теж запитала. Тому я не вважаю, що автор судак, тому що так, він міг це сказати інакше, він міг переформулювати. Але суть того, що він намагався донести, вона лишається тою самою. Він не сказав їй щось дуже грубе, він не сказав, що вона не права. Він просто сказав, що ми можемо посидіти тут, не треба все ускладнювати. А, не знаю, якби мені так сказали, не думаю, що я б сильно розізлилася. Тож сподіваюся, що наступні побачення дружини з автором будуть більш вдалими і вже не будуть мати якийсь післясмак образ, тому що сумно, що такий чудовий вечір, таке побачення однією фразою якось так зіпсувалося. Можливо, ресторан дав їм би хоча б якийсь там десертик в якості вибачення, було би приємно. А вам дякую, що дивились це відео. Мені теж від цього дуже приємно. Дякую вам за вашу підтримку, за те, що ви е, пишете мені коментарі, підписуєтесь на канал. Для мене це неймовірно важливо. А ми з вами побачимось на просторах Reddit.